Літо у розпалі, а івано-франківські школярі проводять канікули з користю. Для цього у громаді організували літні школи. Одна з них мистецького спрямування функціонує у центрі КУТ.
Педагоги закладу та дирекція завжди дбає про цікаві, змістовні заняття для своїх відвідувачів. Так, для дітей з 7 років можна відвідати клуб англійської мови. Для дітей від 12 років працюють гурток «Мобільна фотографія», скетчинг і пропонують для дітей від 14 років таке сучасне образотворче мистецтво, як скетчинг і рисунок.
Також у закладі можна відвідати заняття з танців.
Для дітей від 7 років, для більш рухливих, можна відвідати гурток «Дитяча хореографія» або джаз-фанк хореографія. Так само працюють в літній школі комп'ютерна ілюстрація та звичайне образотворче мистецтво для дітей від 7 років. Впродовж червня літню школу відвідало 287 дітей.
Ще одна літня школа організована у дитячо-юнацькій спортивній школі №3.
Працює літня школа за різними локаціями. Шахи пропонують для дітей від 5 до 15 років і проводиться він у шаховому клубі «Дебют» по вулиці Незалежності, 152В. З понеділка до п'ятниці з 12 години. Футбол пропонують у ліцеї імені Чорновола, тобто на стадіоні цього закладу, з понеділка до п'ятниці з 10 години.
Упродовж червня цю школу відвідали 256 дітей. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».